Роль птахів у природі. Я ластівка. Я прилітаю навесні. Наша сім'я знищує до одного мільйона комах, шкідників сільського господарства. Я шпак. Ми, шпаки, знищуємо близько трьох тисяч різноманітних комах. Я один з'їдаю за місяць до десяти тисяч кольорових слимаків, небезпечних ворогів полів. Я зозуля, дуже корисний птах. Ви всі лякаєтеся волохатих гусениць, а я за годину знищую їх до сотні. Сова. Я хижий птах, приношу велику користь. За літо я з'їдаю велику кількість мишей, адже за літо кожна миша може з'їсти до кількох кілограмів зерна. Горобець. Ви, діти, звісно, любите нас. А чи відомо вам, що ми знищуємо личинок небезпечного шкідника садів – довгоносика? Особливо багато поїдаємо шкідників, коли вигодовуємо своїх пташенят. Я мухоловка строката. Незважаючи на те, що я дуже маленька, апетит у мене доволі великий. За день я з'їдаю триста мух і комарів. Я синиця. Вага з'їдених мною і принесених пташенятам шкідників за день дорівнює масі мого тіла. А в період вигодовування пташенят я приношу їжу триста п'ятдесят — триста дев'яносто разів на день. Дятел. Я живу в лісах, лікую дерева. Своїм прямим долотоподібним дзьобом добуваю з-під кори дерев шкідників та їх личинки. Поїдаю їх у великій кількості. Я триста разів на день приношу своїм діткам гусениць і дорослих комах. За зимовий день я з'їдаю до ста п'ятдесяти короїдів. Дякую за увагу!